Коханий, можна тебе на хвилинку?
Да, кохана. Що?
Коханий, ти мені даш грошики? В мене на завтра заплановано дуже багато приємних справ. Мені треба сходити в салон, манікюр, педикюр, зачіска. Я хочу собі гардеробчик обновити на літо. Мені треба мобільний поповнити, інтернет поповнити. З дівчатами хочу сходити після шопінгу ввечері в кафешку. Даш?
Ну, звісно ж, дам. Що б ти без мене робила? <laughs> Сонечко.
Що б робила, що б робила. Гуляла би. По ресторанам, по кафе, по клубам, дискотеки, на море би їздила. З хлопцями би на побачення би ходила. Зустрічалась би.
Сонечко, що ти там бурмочеш?
Та нічого, кажу, спилась би без тебе і бомжувала би.